Зараз дядя Вітя вам покаже, а то дехто скаже, що тільки язиком шльопає, але він ще й руками працює. Так що, хлопці, дивіться, те, що я кажу вам, то воно ж не просто так, ото в чаті ото там є експерти руського міра. Так що дядя Вітя трішки, блін, бувалий ще такий, блін, хлопець. Так що, якщо нема, ну, досвіду, то треба намалювати, а потім вже різати. А то, як завжди, то наоборот. Спочатку ріжемо, потім малюємо в голові собі проблеми і клієнту. Оце кут наружний. Ось він трек. Бачите? Я почну з цього. Треба дорізати до самого металу оце во. Тепер магія. Розкриваю. Вставляємо шпатель і прокатуємо. Розумієте, про що я? Оце дуже складна така історія, бачите? Коли не робиш так, як каже дядя Вітя. Диви. Оце кут ми ж прокатали, а воно вже не на куті, підрізаємо до кута. О. Вставляємо шпатель. І тільки нікому не кажіть, зараз таке буде. І опять прокатуємо. Дивіться. Ой-ой-ой, що твориться, а? Тисячу разів казав. Тисячу разів кажу одне. Катаємо від кута вовнутрь. От сюди от. І ось кутик готовий. Тут у нас сморжка був там, от не натягнута, воно піде. Тепер наступний кут. Тут наоборот, на кут, це внутрішній. Ну якщо на стіні він. Бо скажете, ти определись, дядя Вітя, от угла чи на кут. Ну, коротше, ви любите оцю фігню всю. У вас є час, у мене немає часу. О. Тепер що? Оця штучка, дивіться. Якщо її отак от не прорізати, то ви порвете пленку, це 100%. У кого було це, напишіть мені, будь ласка, в ці, як його, особисті чи що там кажуть. Ми поспілкуємось з вами, чому це саме так воно виходить. Дивіться, що відбувається, а?
І ось. Беремо отаку от штучку і прокатуємо. Бо цей шпательок саме от для треків дядя Вітя його вам і зробив. Точніше, не вам, а собі. О. Є. Ну що, складно? Давайте так, що зараз умники там будуть писати, йо-майо, блін. Такий мастер, чи що ви там пишете мені, блін. Отой, хто пише, там хоч би помилок би поменше зробив би, блін. Ну що ти? А то зауваження робиш людям, той писатель. Це до тебе я. Роботи свої не викладаєш? Дядя Вітя раніше ото переживав, читає ваші оці пісюльки, а зараз не переживає, бо йому пояснили, хто ви і що ви. Тому дивіться, нічого складного нема. Страх у вас в очах, тому що ви не розумієте, кого слухати. Перед тим, як почати щось робити, наслухайтесь того всього. Єдине місце, де можна слухати, це Goodhub. Так що я тебе запрошую 28 жовтня до нас на практикум. До зустрічі!